Вітаю, друзі! Ігорьочок на зв'язку. Приїхав трактор розробляти мою ділянку. Е, друзі, що хочу сказати. Треба порівняти площу е, обов'язково, щоб її обгородити. Е, трактор взяв з міста Золотоноша, а працюємо село Дмитрівка, Черкаська область, Золотоніський район. В общем, такі, друзі, справи. Е, рівняємо площу, ви відбили межі, чотири точки поставили. Дуже чудові люди приїжджали з Золотоноші по вулиці Баха, там знаходиться е, їхня контора. Дуже хороші, дякую е, їм велике. Е, друзі, е, що хочу сказати, трактора взяв також з Золотоноші, це G C B чотири C X. Дуже хороший трактор. Е, мій друг Борис Петрович е, Золотоноші, у нього є Маніту, є G C B новий погрузчик, а це екскаватор-навантажувач, то я лишу контакти в описі під відео. Такі справи. Кому потрібно, звертайтесь. Тут працює людина з сусіднього села, село, села Піщаного. Дуже хороший чоловік, робить гарно, акуратно, красиво, молодець. Оце, друзі, такі справи. Слідуюче відео буде, а, привезу пісок, щебінь. Треба купити е, е, досток, щоб зробити опалубку під забор, огородити свою територію. Це, друзі, все буде поступово, не все одразу. Оце такі справи. Так що, е, це ще він роботу не доробив, е, так сказати, наполовину поки зробив, грубо, грубо. Ще треба чистову зробити, вирівняти, все красиво зробити. Отакі, друзі, справи. Вам дякую за лайки, за підписку. Велике. Такі, друзі, справи. І, до речі, дощі йшли цілу неділю. Чим добре, що в нас тут в Черкаській області е, земля, пісок і е, чорнозем, можна сказати, п'ятдесят на п'ятдесят. Е, дощик пройшов і працюємо сьогодні. Зранку навіть мряка така була, такого плану. Так що, друзі, оце такі справи. Воно все не спіша, потихеньку все зробиться. Головне не спішить. Я завжди спішу е, у, двох, у двох випадках. Це після роботи, коли роботу закінчив, додому, і коли видають зарплату, по зарплату, тільки в двох випадках. Так що, друзі, оце такі справи.
А так, нічого. Мені подобається. Дуже обережно чоловік працює. Молодець. А з Борисом Петровичем, з директором цього трактора, ви завжди зможете договоритись. То людина така, що з ним домовитись, якщо треба трактор. Так що це такі справи. Площу потрібно розробити, тому що тут а, е, я дивився, просто тут а, там ямка, там є горбик. Підрівняти, щоб можна було від кілка до кілка натягнути нитку і, ну, і викопати траншею, щоб залити під стовпчики. Такі, друзі, справи. Так що такі діла. І погода сьогодні дозволила. Слава Господу Ісусу, що Він дає погоду на кожен день. Так що, друзі, оце такі справи. А, друзі, що я вас хотів спитати? На рахунок стовпчиків. Е, стовпчики там йдуть сорок на сорок, е, товщина хоча б три міліметри, або п'ятдесят на п'ятдесят. Я хотів вас питати відстань. Е, я дивився там настройки одні, другі, там люди ставлять їх через два сорок, деякі два п'ятдесят, а я думаю три метри. Ну, три метри, мені здається, буде багато. Скоріш всього, що буде через два і п'ять. Ці стовпчики будуть стояти. В общем, така справа. Ну, в общем, такі справи. Покажу вам межі ділянки. Аж ось слідуючий стовпчик. Межа ділянки. Ось такі, друзі, справи. І там аж у краю, там ближе до стовба, якщо видно, у тому краю. Слідуюча межа стоїть. То такі, друзі, справи.
На-на-на-на. Ну все, друзі, немає ще такого матеріалу, щоб вам показати. Стройка ще не почалася. Так що це такі справи. Вам дякую велике за перегляд, за підтримку. Хто хоче підтримати проект, я не проти. Оставлю номер картки, реквізити а, в описі під відео. Зарані дякую. Так що такі справи, друзі. Всього гарного дня вам, на зв'язку.